Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Зараз у нас середина літа. Квіти, ягоди, дощі заливають. І це дуже погано, тому що нашим хлопцям в окопах вода. Гадський Пригожин нас розчарував. Ми провели один день просто в ейфорії, а воно взяло і до вечора здулося. Та очмана. Але все ж таки, 7 літаючих парашкінських корит збили, 12 льотчиків приземлили. І самі самоліквідірувались. Я вважаю, дуже хороший, ефективний день на фронті у нас відбувся. А ще я хочу розказати вам, я час від часу дивлюся цього ізраїльського аналітика Ігаль Левін. І знову закликаю вас вчитись у євреїв. Він мало того, що як аналітик сам дуже хороший, разом з тим він іще і вчить нас оцієї єврейської мудрості. В минулих відео він казав, потрібно бути наглим, наглим, наглих люблять, вимагати більше зброї, завжди більше, ніж у тебе є. Ну, <laughs> правильно каже, хіба ні? І той ведучий порівняно з ним такий сидить, така мочалка, а що нам робить? Нам сказали, туди не стрілять, і того не дадуть. А оце відео я вам ссылку кину під роликом. Мені так сподобалось, як він каже, нужно бути злими і дерзкими. Запад любить злих і дерзких. І що там хто говорить, сказали вам, по любій території шмаляйте, все, у вас уже є цей дозвіл, не треба оце перепитувати 10 разів, а можна нам чи не можна по Москві вдарити?
Злые, дерзкие. Запад хочет быть на стороне победителей. От дуже мені подобається цей аналітик, подивіться його. Голуби. От за що я не люблю голуби. Така брудна пташка. Як бачите, білий голуб миру <laughs> не виріс, вирісли звичайні сіренькі, тому підростуть трошки і в біолабораторії. Будемо фугасно-осколочні снаряди прив'язувати, і всі на парашку підуть. <laughs> Під мобілізацію. Квіти буяють, ніби й війни на них немає. Не знають, яка біда у нас в країні. Цвітуть собі, радіють сонечку. Я їх трохи полю, а трохи вишиваю, коли дома залишаюсь. Готовий в мене 65-й лист дубової рощі. Ще в піску поки що барахтаюсь. Але скоро вже травка, травка зверху буде. І наступний буде вже ювілейний, 66-й. Це залишиться скільки? 136, 70 листів. Маленький, маленький цей лист, зовсім такий з краю. Але все ж таки рахується. Вишию ще два великих і вже зніму цю рощу на стіні, щоб було в масштабі видно, ну, повна картина, щоб була видна. А поки що отак от під вікном. Приблизно зрозуміло, що й до чого.
Хочу вам показати, які неймовірні речі я знайшла. В це просто неможливо повірити. Це американець Мішель Граб. Приблизно в 2008 році знайшов в собі такі унікальні здатності створювати такі інсталяції. Він має такого самого, як він, талановитого фотографа, і разом вони ведуть свій сайт, який називається, тут на фото можна прочитати, gravityglue.com, гравітаційний клей, на якому є ще багато відео, є дуже гарні, є ще багато таких чудових фотографій. І це на межі магії, фантастики, казки і чогось неймовірного. Він стверджує, він, по-перше, займається медитаціями, якимись такими техніками зміни свідомості, і в такому стані він це творить. І він стверджує, що таку інсталяцію можна зробити тільки поряд з водою, тому що без води магія камня не працює. Можна роздивлятись дуже довго, можна таку фотку поставити собі як обої на робочий стіл. Унікальні роботи і фантастичної красоти, заворожує. І це не фотошоп, і там немає ніякого дроту, тому що є відео, де він це все робить просто на камеру. І от такі чудові, якісь фантастичні речі здатна зробити одна людина, ну, можливо, ще десь хтось є один такий, нашої цивілізації. А тепер подивіться, що могла зробити цивілізація, яка була раніше за нашу. Ці гігантські мегаліти вагою від Десятків, сотень тонн до тисячі навіть тонн бувають. Вони розташовані на півночі російській і в Скандинавії, в Швеції, в Британії, в Ірландії, до речі, хто там є, можете поїхати і торкнутись рукою до витвору попередньої супер такої мощної цивілізації. Зараз у неї є назва ДВЦ. Древняя высокоразвитая цивілізація. Це ті, хто будував піраміди, ті, хто створював полігональні споруди в Америці та й по всьому світу. І от в тому числі для чогось їм потрібні були такі камні, мегаліти, вони називаються сейди. Сейди. Багато із них і зараз ніхто не може при сучасному рівні техніки, ніхто не може підняти. А мало того, що його піднять і поставити, його ще треба було в такому нестійкому якби положенні зафіксувати, тому що, наприклад, на 4 камінця ти ще поставиш ту глибу, а на 3 вона буде завалюватись весь час на бік, треба піднімати, рівнять, піднімати, рівнять. Іноді ці мегаліти оброблені зверху і їм придана форма ідеальної кулі. І їх особливість в тому, що він повинен стояти отак неустойчиво і таку мати, ну, якби зовнішньо такий вигляд, ніби він от-от кудись має впасти, <laughs> звалитись. Для чого це їм було потрібно, незрозуміло. Чи були це енергетичні якісь об'єкти, чи антени, чи якісь реперні точки для орієнтування по планеті, чи, можливо, меморіали в честь якихось пам'ятних подій. Ми цього ніколи не дізнаємося. Місцеві жителі Саами, наприклад, вважають це чисто чоловічою територією, жінкам сюди ходити не можна. Ну і як зазвичай, що роблять дикуни? Поклоняються, носять сюди якісь їжу, оленячі роги, шамани там навколо них скачуть, якийсь там в них ход Потусторонні, несторонні світи, що хоч там витворять. А в якихось інших народів, я забула назву, це вважається чисто жіноча територія. Оці відьми всякі, шаманки туди ходять теж, значить, <laughs> там колдують. Ну, таке, що можуть зробити дикуни з <laughs> об'єктом якоїсь іншої культури? І, до речі, серед сучасних людей теж достатньо дзьобнутих, які туди <laughs> їздять і намагаються там вступити в контакт <laughs> з чимсь невідомим. Ну і, звісно, ніхто не може з'ясувати, скільки тисяч років ці мегаліти знаходяться на своїх місцях. Ніхто не може зрозуміти, як саме їх збалансували, як саме їх встановлювали, хто і тим більше для чого це потрібно було. Зрозуміло, що це не чукчі і не інуїти створювали такі шедеври. І вони, до речі, собі, ті чукчі, <laughs> взагалі не можуть маленьких камінців в кучку наскладувати, якесь собі місце поклоніння зробити. Навіть цього вони не можуть, не кажучи вже про такі мегаспоруди. Але, до речі, вони ніколи собі і не приписували заслугу в створенні, не своїм предкам в створенні цих інсталяцій. Вони завжди в їх легендах усіх народів північних є розповідь про те, що були якісь інші білі люди, які оце і побудували, потім вони пішли на південь, а їм залишили, в цих народів є таке передання, їм залишили в якості подарунку одомашненого північного оленя. Тому що північні олені, на наш погляд, такий сторонній, домашні з дикими ніяк не відрізняються, вони однакові. Насправді вони різні, якось ці пастухи їх розрізняють і кажуть, що дикого не можна наловити диких оленят і зробити з них стадо уже домашніх. Так не вийде. Домашній є домашній олень. І він був даний в дар цим народам якоюсь іншою цивілізацією.
От таку цікаву і красиву річ я знайшла, вирішила з вами поділитися. Якщо знайду ще щось гарне, теж притащу на свій канал, тому підписуйтеся. Внизу під цим каналом є чорна кнопка «Підписатися». Натисніть на неї, щоб вона стала світлою. Дякую за підписку. Дякую <clears throat> моїм підписчикам за увагу. Хочу принагідно передати привіт фантастичній жінці Марині, яка зараз перебуває в Ірландії, і її сестричці Ксюші за допомогу. Дякую вам, дівчата, за добрі слова і за допомогу. І моїм підписчикам з Ірландії я раджу знайти ці сейди фантастичні і поїхати доторкнутись до них. Тому що мені, наприклад, це <laughs> якось мене це бентежить, от воно мене надихає. Такі артефакти. Дякую, що були зі мною. Що-небудь напишіть під цим відео, поставте лайк. На все добре, до швидкої нашої перемоги. Побачимось!